Тікаєм всі, тікаєм. О, ні, а. Нате, получайте. Ти мені нічого не зробив своїм ос... А! А, ні. На, ти получай. А. Ти що? На, получай ще одну. При... Улучшення. Ну все, тепер вам хана. На те. А, ні, ще звук, а, ні. А. Все. Не поняв, це що хто такий. О, ще один титан. Я його вб'ю. Це хто кого вб'є? Ти, спікер.